Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось прапорець мій тепер тут живе. Дуже в нас жарко, бачите, тут в мене все закривано, а тут ні, я пішла і не, не, не опустила жалюзі, бо днем було якось похмуро, а тоді після обіду, як я вже пішла, я пішла у пів шостої з дому. Сонце таке виглянуло, жара така, а я не опустила. Ну, нічого страшного, я на ніч балкон пооткриваю, буде хорошо. Де я була? Я ходила в церкву тут у сусідній район. Район той називається Варисо. Переводиться як болото. Як болото. Оце район болото. Це район построєний, я так думаю, на болоті. Ну і дивіться, що нам дали сьогодні. Значить, там починається о- о шостій і десь до пів восьмого. Ой, у, у сьомій, ну да, о шостій почалося, трошки пізніше, е, д- десь до двадцяти минут восьмої, оце поки там служба йшла, тоді почали роздавати. Спочатку тим, хто з ролаторами, з дітями, а тоді е, всім остальним людям. Продуктів дуже багато, ну і людей багато, я вам скажу. І людей багато. Ну, хватить всім, хватить всім. От, я отримала і пішла пішки. На ролатор погрузила і пішла пішки. Ось дали чотири пачки такий творожок, отакий до двадцять п'ятого восьмого. От, отакий хороший творожок. Я люблю його. Тоді дали дві пачки отакого е, того сливки. Сливки е, растительні, написано Kasvisrasvasekoite. Ну, треба буде подивитися, яке воно. Ну, я думаю, нічого, непогане. Тоді отакий йогурт один, це соєвий йогурт, і він у нас тут до якого числа? Зараз ми подивимося і вам покажу. До тридцятого. До тридцятого. Такий один сік. Баночка не здається. Отакі три пачки пасти дали до дев'ятнадцятого числа. Бачите, до дев'ятнадцятого. Три пачки. Вона свіжа паста, свіжа. Її треба або висушити, або покласти в морозилку. Я її покладу в морозилку, варити її дві-три хвилини. І тоді одвезу своїй е, подругі. Так, далі таку ветчину дали. Отут дві котлетки дали. Оце дали той, м, е, той як він, як він називається, каша. Кашка без глютена. Кашка, вівсяна кашка варить без глютена. Далі. Дали отаких два йогурти по двадцять друге. Йогурт питьєвий написано, ось тут яблучко і грушка, питьєвий йогурт. От, два штучки такі дали по триста тридцять грам. Кавунця такого дали. О, кавунця. Морковки дали, моркви дали. Оце такі чотири сливки дали.
Такого хліба чорного взяла. Салат оце називається е, романіє. Це такий обичний салатик робить хороший. Ось чотири пачки дали оце лакриці у шоколаді. Я покуштую, я їх не дуже люблю. А от, отакі лакриці в шоколаді. І оце до двадцять першого восьмого така здорова банка. Е, Це я от вам не скажу, там був і йогурт, там був і кермавілі. Що тут? Я взяла оцю меншу на кіло вісімсот, бо там були ще такі, що по п'ять кіло. Ну, на що ж мені те, що на п'ять кіло? Зовсім я ж таке, хіба я поїм таке, що на п'ять кіло? Ой, дайте я вас отут трохи поставлю, отак, да? Ви будете дивитися на сливи, а я ж його відкрию і покажу вам. І покуштую. Та дивись, яке герметичне закрите. О, пішло. Пішло, пішло. О! О, відкрила. Так, покладу кришку і покуштую. Зняла кришечку. Беру телефон. Ось воно відкрила. Покуштую, скажу, що таке. М-м-м. Смачне таке. Це кермавілі. Таке смачне. М-м. Дуже смачне. Оцей повечеряю творожок і оце кермавілі. Ой, не, нельзя ложку ставити, бо утече туди всередину. Оце таке, що дали. Оце можна було таке велику банку брати, можна було ще сливки брати. От. Можна було що, ще салати другі брати, оці конфетки можна було брати, оці йогурти ще брати. Оцього м'ясного ні, оце так давали по нормі. Ну, я думаю, хватить. Завтра я не піду туди, де в мене роздача. Не піду, бо воно мені не треба. А ну скільки ж тут відсотків жирності, подивимося зараз. Ага. шість і чотири, шість і чотири процента жирності. Жирненьке. Жирненьке. Ну, оце так, як із цим творожком перемішувати е, і додати, у мене є той джем, а таке смачне буде на вечерю. Оце таке, що я вам хотіла показати.
Оце таке. Людей, я вам кажу, багато було. Багато було. От. Люди приходять, сидять. Ми вийшли, вони там у два, у два заходи. Оце спочатку йдуть, оце ж на ролаторах заходять, тоді з- сідають, тоді всі другі люди сідають. А тоді, як оця служба пройшла, роздали, тоді ще одна партія людей зайде, ще теж дуже багато людей, дуже багато. От. А завтра в мене м, ще одне ма- мероприятие, якщо воно в мене відбудеться так, як треба, м, що я все буду задоволена, то я вам тоді розкажу і покажу. А до, на, на свої продукти не піду. А в суботу щось мені захотілося поїхати в Ікею. Може, я в Ікею поїду. Мені <laughs> нічого там не треба. Ну, я люблю там поїсти в Ікеї, поснімаю вам, може. Люблю в Ікею поїхати. От. В суботу. А може, й не поїду, бо вроді дощу обіщали. Як буде дощ, то, звісно, нікуди не поїду, буду вдома сидіти. Може, пішки сходю до Сканці, але я сьогодні була в Сканці. Я ж сьогодні записала собі до лікарші е, дзвінок на, аж на двадцять восьме. Ну, цього місяця на двадцять восьме. Так що позвони, оце с- скажу, що в мене з ногою, трошки прибалює нога, тоді подивимося, що воно, що вона скаже, як, як і що. Отакі справи. Ну, оце вам все розказала, все показала. Я думаю, продукти хороші. Матрьошки, що там? Долари стрибають уверх, ціни здержують. Сьогодні бачила програму ваша Набібуліна казала, будемо ціни здержувати, щоб людей не злить, бо скоро у вас почнуться виборні кампанії. О, бачите, хотять опять щура, колективний щур тож у вас, да? Там дво, дво, двійник чи тройник, чи хер його знає, який п'ятерник, хотять його опять вибрати. Він угодний дуже для вас, угодний. Вибирайте, вибирайте, матрюшки, це ваші справи, аби тільки до нас не лізли. Ото так. Так що ціни здержують. А після виборів, як вистрибнуть, так е, ні за що буде пенсіонерам і булки хліба купити. Ну, опять же, це ваші справи. Робіть так, як вам нравиться. Так що отакі справи, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Все буде Україна. Перемога йде, перемога за нами. Пока-пока. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Хорошого вам вечора. Сьогодні четверг. Хорошого вечора, хорошої завтра п'ятниці. Бувайте здорові. Пока-пока.